Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, і ми будемо з вами писати розповідь про друга або подружку. Відгадайте, будь ласка, загадку. Самотнє дерево і вітерець зламає, а разом з ним у тебе сила є. Без нього не прожити, кожен знає, без нього сіре все життя твоє. Друг, діти. Без друга неможливо самостійно нічого зробити. Складіть, будь ласка, павутинку до слова дружба. Які слова у вас асоціюються зі словом дружба? Подруга, друг, чесний, добрий, допомога, цікавий. Якими словами ви ще можете доповнити цю павутинку? Сьогодні на уроці ви будете вчитись писати розповідь про свого друга чи подружку. Розглянь малюнок. Як ти думаєш, чи можуть зображені діти бути друзями? Поясни, чому ти так вважаєш. На кожному малюнку друзі, діти займаються якоюсь спільною справою. Чи можуть вони бути друзями? Так, можуть. Чому? Дивлячись на малюнок, ми з вами можемо побачити, що в них однакові інтереси. Вони займаються однаковою улюбленою справою. Значить, це може їх пов'язувати, вони можуть бути друзями. Скажи, будь ласка, чи багато в тебе друзів? Про кого з них ти хочеш розповісти? Розкажи про свого друга чи подружку. Постав відео на паузу та розкажіть про свого друга. Нам з вами потрібно написати розповідь про свого друга чи подружку. Нам потрібно підготуватися до написання розповіді. Для цього ми можемо з вами скористатися такими підказками. Який твій друг чи подружка на зріст? Яке в нього волосся? Який він або вона має очі? Який він за характером, чи яка вона за характером? Дивіться, за характером може бути весела, безтурботна, поважна, спокійна.
Ось такі слова ми з вами можемо використовувати для складання розповіді про свого друга чи подружку. Добрий, скромний, вихований, пустотливий, старанний, непосидючий. Чому саме з нею ти дружиш або з ним? От коли ви будете відповідати на ці запитання, ваші відповіді допоможуть вам у складанні розповіді про свого друга. У чому проявляється ваша дружба? Подивіться, у нас з вами ще є словникова скарбничка, і коли ви будете складати розповідь про друга, ви можете заглянути до цієї словникової скарбнички і використати слова з неї. Мій найближчий друг, моя найкраща подруга. Рекомендую вам розпочати вашу розповідь саме з цього речення. Наприклад, моя найкраща подруга і ім'я вашої подруги, або мій найближчий друг і ім'я. Як його звати або її звати, який за зростом, да? Яка структура тіла, стрункий, високий. Ви можете, коли писати, от так прямо по порядку і записувати речення про свого друга. Наступний слайд зі словникової скарбнички. Так, це про волосся, стосується волосся, який зовнішній вигляд, які очі вашого друга. І останнє це характер. Ваш друг веселий, спокійний, а можливо, ваш друг непосидючий та безтурботний, а можливо, веселий, добрий характер має. Перечитайте і передивитесь, що ви можете сказати про свого друга. Ще хочу звернути вашу увагу, що це не означає, що ви повинні саме записати слова з моєї словникової скарбнички. В своїй розповіді про друга ви можете використовувати свої слова. Так, і ось, що вас може пов'язувати, да, з вашим другом. Ми разом допомагаємо одне одному, відвідуємо гурток або проводимо разом вільний час, ходимо в бібліотеку, разом виконуємо домашні завдання. А можливо, із цих варіантів буде навіть декілька відповідей, що ви робите зі своїм другом. Так, мій друг чесний, моя подружка добра, гарно до мене ставиться, мені з нею цікаво, вона мені допомагає. Ось такі речення можна використати для вашої розповіді.
Отже, вам потрібно написати твір. Назва твору буде «Мій друг, моя подружка». Ви використаєте слова зі словникової скарбнички. І нам пропонують все ж таки сказати: розпочни із заголовка. Отже, ви на наступному рядочку запишете заголовок «Мій друг або моя подружка». І далі ви будете починати писати з абзацу. Так, пам'ятаємо, що наш текст може складатися з трьох частинок, так? Зачин, основна частинка і кінцівка. В зачині ви можете сказати про те, як звати вашого друга, скільки їм років чи йому років. В основній частині ви можете описати зовнішній вигляд вашого друга. І в кінцівці ви можете записати саме, чому з цим другом ви дружите. Пам'ятаємо, що кожна частина тексту пишеться з абзацу. Це означає, що ми будемо робити відступ із нового рядочка. Отже, починаємо писати розповідь із заголовка. Посередині напишемо заголовок і далі ви почнете писати. Тож, бажаю вам успіхів! Мені буде дуже цікаво прочитати про ваших друзів. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам натхнення в написанні твору. До нових зустрічей!